Я єдине, що зробив, я застрахував життя.
Угу.
Я в якийсь момент тут, так.
Тут? Ага.
Я в якийсь момент просто зрозумів, що е, перше, любе може статися.
Друге, похорон в Америці дорого.
Тварини, олені. <laughs>
Тобі здається, але це під два, під двадцятку баксів.
Я цей. Та ні. А спалити просто?
То як ні?
Все рівно двадцятка.
А не тобі не дозволять тобі просто так спалити. Ну, це має бути процедура, де, де все одно треба відлистати.
Ні, ну. Я розумію, що. Ну, понятно. До речі, цікаво. Треба, треба... Я, я ніколи не цікавився. Ну, типа, мотивація не така.
Цікаво, то, до речі, цікаво зробити про це відео. Я про це задумався.
Е- скільки коштує померти в...
Тема, тема така стрьомна, але мені пофіг, я ніколи.
Скільки коштує померти в Америці?
Та, скільки коштує померти, до речі, вообще, та.
То, топова назва, от, типа, от тобі клікбейт. І та, труну.
І, ну, я не знаю, я в цьому не розбирався, але е, наскільки я чув, що е, е, теж є, от, що ти страхуєш життя, і, типу, вони тобі там обіцяють гори, але там, е, до, типу, нічого особо не росте гроші, і буває таке, що ти можеш втратити гроші на тому.
Дивись. Е-
Чи це в тебе просто life insurance, чи, чи life insurance, де, типу, з накопиченням?
з накопиченням. Так. Е, я не очікую, що воно буде приносити якісь там баснословні гроші.
Угу.
Єдине, що вони вкладають їх в ес енд пі п'ятсот.
Угу.
Мені того, ну, мені цієї інформації достатньо, раді Бога.
Зараз впало.
На дистанції в десять, в п'ятнадцять, в двадцять років, в тридцять років воно завжди е-
Угу. Так. Так, є дослідження, що якщо ти е, тримаєш е, е, двадцять років на ес енд пі п'ятсот, то ти в будь-якому випадку в плюсі.
в плюсі. Так. Це перше. Е, друге, ну, типу, це страхування життя.
Угу.
І третє, та, я взяв на двадцять п'ять років. Так, на двадцять п'ять років.
Угу.
І в мене в кінцевому результаті вийде сімсот тисяч, по-моєму, щось таке.
Угу.
І це коштує двісті там, з копійками доларів в місяць.
Угу.
Я зняв питання про те, що... А мене дуже сильно їло, що от окей, поки я на траку, я їжджу, ми живемо, все класно.
Угу.
А от не дай Бог, я приїхав завтра.
Угу.
І що вона буде робити з двома дітьми?